Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Тож деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцять четверте квітня російські окупанти вкотре вдарили по Харкову. Зокрема, були пошкоджені житлові та офісні будівлі. Унаслідок цього постраждали щонайменше шестеро людей.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по сімнадцяти районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот вісімдесят російських загарбників, один танк, дванадцять бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, тридцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист нашої держави. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку ще одному захиснику – Кирилу Тілєєву. Пам'ятний знак встановили на фасаді школи, де навчався воїн. Вшанувати пам'ять героя зібралися рідні, знайомі, побратими та друзі захисника. Історію чоловіка, який свідомо обрав захищати свою країну та загинув під час контрнаступу на Донеччині, розповідаємо далі у випуску. Майже два роки минуло з дня трагічної загибелі буковинця Кирила Тілєєва. Він не був військовим, утім з початку повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь, тому попрямував у військкомат, щоб долучитися до лав воїнів, які боронять рідну землю.
Він два дні е, сидів вдома, дивився новини постійно. І потім встав, от війна почалась в четвер, а він в суботу встав і почав одягатися. Я на нього дивлюсь і кажу, ти куди? Він каже, в воєнкомат.
Я знаю, що йому казати, що щось не було сенсу, тому що він така людина, що він все рівно зробить те, що він вирішив. І він мені каже, нічого мені не говори, я все рівно це зроблю. І він пішов в воєнкомат.
Так Кирил Тілєєв воював у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної десантно-штурмової бригади. Про спільну службу і дружбу з загиблим захисником ділиться його побратим Максим Станкевич.
Він був класним, він був другом. Ми з ним пройшли, і починаючи від обстрілів в окопах, де ми майже півтора місяця чекали, коли дадуть дозвіл на контрнаступ. Потім контрнаступ ми разом з ним розпочали. Ми звільнили разом Богородичне, ми звільнили Святогірськ, ми дійшли до Соснова. А вже далі, далі Новоселівки він, на жаль, не пройшов.
Його життя обірвалося двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року під час контрнаступу на Донеччині. Він зі своїми побратимами пішов виконувати бойове завдання. Утім, так з нього і не повернувся. Тоді з п'яти захисників вижив тільки один – Максим Станкевич, який з болем згадує той день.
Тоді, да, Кирил, Кирил якраз командував нашим авангардом, у нас було п'ять людей, у нас було завдання захопити об'єкт, якраз Новоселівки, і нас запустили в пастку, нас бачили. Нам дали можливість зайти на відкриту місцину у подвір'я, а потім відкрили вогонь з кулемета. Ми майже три, три дні не могли забрати тіла хлопців. Це, ну, знову ж таки, хто, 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 ми йшли, вважаючи, що там майже російських військ не залишилося. Ну, потім опинилося, що все село, вся вулиця, вся накишена цими
Меморіальну дошку Кирилу Тілєєву встановили на фасаді школи, де він колись навчався. Квіти до дошки пам'яті загиблого воїна несуть рідні, друзі, знайомі та побратими. Всі згадують його як світлу, добру, творчу людину, яка повсякчас готова була підкласти своє плече тим, хто опинився в біді.
Велика втрата для нас і для наших друзів, і для, ну, для всіх, хто його знав.
У Кирила Тілєєва залишилися дружина та син. І все, що їм зосталося – це пам'ять.
Він, не дивлячись на свою таку, як сказати, як безбашеність, такий він був, але він при цьому був дуже добрий, дуже реально вболівав за Україну, не міг стояти осторонь, це правда. Це не то, що голосні слова просто, ні, це таки, він дійсно таким був. І завжди заради своїх хлопців був готовий на все. Він сказав, що тут на війні справжня чоловіча дружба, це справжні товариші. І він от мріяв про те, як ми після перемоги будемо з ними зустрічатися, їздити в гості. І він мене завжди запевняв, що все буде добре, що він скоро повернеться додому. А синові за три дні написав: синок, я, мабуть, не вернусь, тільки мамі не говори.
Батько був мужнім, сильним, дуже доброю людиною був. А завжди, як сказала мама, він міг зірватися і піти допомагати комусь.
От, і він запам'ятався хорошою людиною мені.
Аліна Рябко, Руслана Петрашевська, Іван Мітрик. Теми дня ТВА.
І хай назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його знав, таким усміхненим, як на цій фото.
Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина провела в останню дорогу ще одного героя. З молодшим сержантом Даничем Володимиром, воїном військової частини тридцять двадцять сім, попрощалися у місті Чернівці на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях презентували результати дослідження «Регіональна журналістика України у розбудові толерантного інформаційного простору». Про мету дослідження та питання, які порушували у його рамках, дивіться уже за мить.
Під час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну перед регіональними ЗМІ постали нові виклики та загрози. Як пояснює координаторка Чернівецького прес-клубу «Реформ» Тетяна Заволічна, наразі журналісти приділяють більшу частину уваги військовим темам та воєнним подіям.
Перший день слухали і всі прес-клуби нашої країни. Ми були
На цьому фоні значно зменшилась кількість висвітлення тем уразливих груп населення та залучення їх до суспільного діалогу в громадах.
того, щоб знати, як це писати, бо тема буде. Не давати вам ті, ті інші дані, як звернути. Ми не знаємо, як правильно написати, так, чи щоб ніхто, які мають той чи інший вид травми фізичної.
Саме тому за ініціативи Вінницького прес-клубу провели дослідження «Регіональна журналістика України у розбудові толерантного інформаційного простору».
Опитування було в три етапи. Спочатку ми мали платформу, обговорювали питання, воно стосувалося стану висвітлення журналістами тем вразливих груп і толерантності в умовах війни. Тому що я, звичайно, що сьогодні перше питання то є наш фронт, військові, і десь ці питання трошечки зменшуються.
За словами пані Тетяни, питання розбудови толерантного інформаційного простору наразі набуває особливої актуальності, ба більше, буде важливою темою і у повоєнний період.
І зараз, і після нашої перемоги буде дуже великий пласт людей, до яких проблеми яких чи запити треба висвітлювати дуже толерантно, правильно. То будуть і матері, які, в яких загинули діти, і дітки, які живуть час тривог, і чи були вимушені переселенці, і хлопці, дівчата, які повернуться, що бачили тяжкі умови із тими чи іншими фізичними проблемами здоров'я.
У опитуванні взяли участь понад пів тисячі представників регіональної журналістики України.
Відповідь дали п'ятсот дев'яносто два журналіста з різних регіонів І ми якраз будемо дивитися, чи відрізняється картина, які є проблемні питання, і чи варто, можливо, десь знову підняти на це увагу.
Відповідно, результати опитування передбачили відповіді на низку питань. Зокрема, йшлося про те, які професійні наслідки спричинила війна для журналістів локальних медіа, наскільки відкритий доступ до рішень органів місцевого самоврядування і наявний публічний діалог щодо вразливих груп населення в громадах, як висвітлювати теми різних соціальних груп, перелік, конфігурація і проблеми яких змінилися в ході війни. Які знання, потреби в інформації щодо толерантного висвітлення чутливих тем і вразливих груп потребує журналістське середовище в різних регіонах.
Щодо цензури, так, з боку редакційної політики, то сорок два відсотки сказали, що все-таки десь є, тому що десь є теми, які, можливо, не варто писати, чи якась інформація. І самоцензуру собі встановлюють журналісти більше як тридцять чотири відсотки. І ще таке основне, як би сказати, що брак фінансування, які проблеми є, дали вісімдесят відсотків. І більшість все-таки висказала ще шістдесят відсотків, що найтяжче працювати з маніпуляціями, які поширюються в телеграм-каналах і так далі.
Також у рамках зустрічі медійники мали змогу обговорити перспективу створення Всеукраїнської коаліції регіональних медіа за толерантний інформаційний простір. Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Кінцева зупинка – вулиця Балтійська. З двадцять п'ятого квітня зміниться схема руху автобусного маршруту номер вісім. Пов'язано це з тим, що на ділянці від вулиці Балтійської до Кревса дорожнє покриття не відповідає вимогам безпеки дорожнього руху. Унаслідок змін вдасться збільшити частоту руху автобусів номер вісім, а отже, інтервал скоротиться до двадцяти п'яти хвилин. З'явилася можливість обрати час перетину кордону у межах послуги «Є черга». Відповідна опція для автобусів з'явилася на десяти пунктах пропуску з Молдовою. У Чернівецькій області вона працюватиме на ка пе пе «Мамалига-Крива» та «Росошани-Бричень». Новий тип черги має назву «За розкладом». Рух пасажирських перевізників за новим записом розпочнеться двадцять п'ятого квітня о дванадцятій нуль нуль. Минулої доби на Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Є потерпілі. Так, у селі Усть-Путила Вижницького району п'ятдесятиоднорічний водій, будучи за кермом автомобіля Volkswagen Golf, збив дев'ятирічного місцевого жителя, якого з травмами госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія трапилась у селі Ярівка Дністровського району. Там двадцятитрирічний мешканець населеного пункту не впорався з керуванням машини ВАЗ двадцять один нуль шість, виїхав за межі проїжджої частини та в результаті транспортний засіб перекинувся. Унаслідок Д Т П постраждала пасажирка автівки. Її доправили до медичного закладу.
Минулої доби на Буковині рятувальники ліквідували три пожежі. Так, у селі Погорілівка Чернівецького району через коротке замкнення електромережі сталося займання у житловому будинку. Площа пожежі шістдесят квадратних метрів. Тим часом у місті Чернівці було ліквідовано два загорання сміттєвих контейнерів площею один та два квадратних метра. Минулої доби на Буковині рятувальники ліквідували три пожежі. Так, у селі Погорілівка Чернівецького району через коротке замкнення електромережі сталося займання у житловому будинку. Площа пожежі шістдесят квадратних метрів. Тим часом у місті Чернівці було ліквідовано два загорання сміттєвих контейнерів. Спіймали за кількасот метрів від кордону з Румунією. На Буковині затримали порушників за спробу незаконного перетину держрубежу. Так, прикордонники зупинили транспортний засіб, у якому знаходилися троє чоловіків – жителі Харківської, Донецької та Чернівецької областей. Як з'ясувалося, вони познайомилися через один з месенджерів, у якому організатор схеми дистанційно давав вказівки про час та маршрут руху в бік кордону. За це порушники заплатили по чотири тисячі доларів з кожного. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. Місце знаходження організатора схеми наразі встановлюється. А зараз про спорт. Шість золотих, дев'ять срібних та ще шість бронзових медалей. Такими здобутками відзначилися буковинські спортсмени на змагальній арені у Болгарії, де вкотре наші спортсмени продемонстрували високий спортивний клас. Як проходив турнір цього разу, вже готова розповісти моя колега.
Софія Open Bulgaria President Cup дві тисячі двадцять чотири відбувся в одному з найпрестижніших спортивних комплексів міста Софія, Болгарія. Цей турнір, що зібрав тисячу триста п'ятдесят п'ять учасників з п'ятнадцяти країн світу, став відмінним способом для спортсменів позмагатися за честь та славу на міжнародному рівні. Були серед учасників і чернівецькі спортсмени.
Загальнокомандне місце – це дуже круто, що ми взяли перше, тому що країн п'ятнадцять, тому це дуже престижно. Найбільша мотивація – це результат, тому що вся робота, яка проводиться, її не видно. Це багато зусиль, багато тренувань, багато роботи проводиться індивідуально, багато різних зборів, спарингових сесій. Варто не зупинятися, йти далі і розвивати молодих спортсменів, які, в яких є дуже багато бажання, вони працюють над собою, вони працюють вдома самостійно, вони працюють на тренуваннях і віддаються на повну, і тоді показують результат.
Це колосальна робота.
У цьому великому турнірі Буковину представляли сімнадцять спортсменів вікової категорії від шести до вісімнадцяти років. Особливої мотивації додавало те, що деякі спортсменів були заявлені у трьох різних вікових і вагових категоріях, демонструючи свою вправність, вміння та бажання перемагати. Загальний внесок команди вражає – шість золотих медалей, дев'ять срібних та шість бронзових, що стало свідченням високого рівня підготовки і майстерності буковинців. Участь у престижних змаганнях взяв і чернівецький спортсмен та тренер Козелян Олександр.
Я виступав в трьох категоріях. Перша категорія в мене була юніори понад сімдесят шість кілограмів, там, де я взяв перше місце. Потім друга категорія в мене були сеньори Open, це доросла категорія, там теж взяв перше. І остання категорія в мене була юніори Open, там я посів друге місце.
Олександр розповідає, що продовжує працювати над собою і вже готується до наступних серйозних змагань.
В травні буде прем'єр-ліга в Іспанії, хочеться взяти першу медаль з прем'єр-ліги. Потім влітку буде в Хорватії в Поречі, так само прем'єр-ліга, там вже буде нова категорія і теж хочеться зайти нормально в ту категорію, нормально виступити, показати результат.
Владислава і Аліна, попри юний вік, вразили своїми результатами аудиторію Софії Open Булгарія President Cup. Серед великої кількості учасників вони продемонстрували високий рівень майстерності та спортивного потенціалу.
Я виступала в категорії шість-сім років. В шість-сім років зайняла перше місце. В команді вісім-дев'ять років дівчата зайняла друге місце і вісім-дев'ять сама зайняла третє місце.
Я займалася в двох категоріях вісім-дев'ять років і в команді.
Змагання розгорталися на десяти майданчиках татамі одночасно, а спортсмени демонстрували розмаїття стилів, технік та стратегій.
Виборов третє місце в категорії хлопці до тринадцяти років до сорока п'яти кілограм. Це такий великий турнір. Він був досить складний, але ми пройшли багато підготовки, змагань, турнірів. І це дало такі свої нагороди, тому що це великий досвід.
Участь буковинських каратистів у турнірі стала незабутнім досвідом і принесла заслужені результати, підкреслюючи старання та професіоналізм спортсменів на міжнародній арені. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Ну а на цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. Побачимось в етері ТВА. На все добре.